Кожна ера має свої особливості і своїх чемпіонів. Друга світова війна та десятиліття після неї ознаменувалися вибуховим зростанням сили США. У 70-ті та 80-ті роки ХХ століття ми стали свідками японського економічного дива, а от перші два десятиліття 21 століття пройшли під егідою значного підйому Китаю. Впродовж років з різних причин індійці були пасивними спостерігачами цих подій. Але це змінюється. Зараз Індія є країною з найбільшим населенням у світі. Згідно з різними прогнозами, її населення до кінця століття у 2-3 рази перевищуватиме населення Китаю. Нещодавно індійська економіка перевищила економіку свого колишнього колонізатора Британії і увійшла у п'ятірку сильніших. ВВП Індії зростає постійно. Чи буде індійське питання домінантним у 20-ті роки 21-го століття та наступні десятиліття? Всі докази вказують на те, що так. Але зводити причини зростання Індії лише до щедрих демографічних дивідендів помилково. Що робить індійську ситуацію унікальною? Яке підґрунтя має такий підйом Індії і чим шлях Делі відрізняється від китайського? Відповіді на ці та інші запитання ми спробуємо знайти в цьому епізоді. Вітаємо на нашому каналі. З прадавніх часів Індія була ключовою локацією у формуванні людської цивілізації. На берегах однієї з найдовших річок у світі майже 5000 років тому утворилася індська цивілізація. Безкрая дельта Інду – це дуже родючий регіон, що створив чудові умови для формування перших організованих громад людей. Цікаво, що археологічна пам'ятка Мергар у сучасному Пакистані датується сьомим тисячоліттям до нашої ери, тобто ще до шумерської цивілізації. Тисячоліттями географія регіону давала йому і природні багатства, і відокремлення від решти євразійського суперконтиненту. З півночі індійський субконтинент надійно захищають могутні Гімалайські гори. На півдні ж іклоподібний за формою індійський субконтинент омивається водами Індійського океану. Це самодостатня величезна територія площею понад 4 мільйони квадратних кілометрів з багатьма внутрішніми бар'єрами, пустелями, річками, горами, затоками та островами. Історично такі умови спричинили два фундаментальних феномени. Це розвиток сотень різних культур і мов в межах субконтиненту, які час від часу об'єднувалися, щоб створити квазі-однорідне формування. А також це відсутність постійного втручання зовні завдяки географічним бар'єрам.
Це якщо порівнювати з Європою. Звісно, існували і винятки з цього правила. Наприклад, у 326 році до нашої ери Олександр Македонський дійшов до Індії. У 16 столітті ж відбулося вторгнення монголів. Обидві армії скористалися Хайберським проходом на території сучасного Пакистану. Араби ж поступово розширювали свій вплив по морю, а проте регіон переважно був, так би мовити, зосередженим сам на собі. Усе змінилося в добу великих географічних відкриттів з прибуттям британців. Починаючи з 1600 року, після створення британської Ост-Індської компанії, Лондон поступово підпорядкував територію своїм інтересам. Це безмежно збагатило колонізаторів, тому її називали коштовним каменем у короні імперії. Індійці багато століть намагалися здобути незалежність. Але це стало реальним тільки після ослаблення Британії у Другій світовій війні. У 1947 році було скинуто ярмо Лондона, понад 5 сотень князівств об'єдналися, а регіон було розділено на Індію і Пакистан. Індія стала на власний шлях, але на початку він був неймовірно складним. Делі знаходилося на самому низу економічних сходів. Це в поєднанні зі швидким зростанням населення зробило країну синонімом бідності, забруднення і браку освіти. Протягом наступних десятиліть саме це, на додачу до конфлікту з Пакистаном, визначило Індію в очах решти світу. Крім того, це змусило мільйони індійців покинути країну в пошуках кращого життя. Індійська діаспора зараз одна з найбільших у світі. За деякими джерелами це понад 30 мільйонів осіб, враховуючи людей з другого і наступних поколінь. Багато правди є в таких образах Індії, які малюють такі фільми, як «Мільйонер з нетрів». Країна досі страждає від вище згаданих проблем, але цей образ характерний для ери, яка для Індії минає. Які цьому причини? 1 мільярд 400 мільйонів людей – це кількість населення і перше та найважливіше питання у будь-якій розмові про Індію. Масштаб важко уявити, і населення зростає. Пік населеності з мільярдом і 700 мільйонами буде досягнуто в 60-х роках. Такий пік населеності зараз переживає Китай. За деякими прогнозами, до 2100 року індійців буде у 2-3 рази більше, ніж китайців. Середній вік в Індії зараз становить 28 років, а в Китаї – 39. Понад 40% населення Індії – люди молодші за 25 років. Таке велике населення, звісно, означає вражаючі макроекономічні показники. Індія вже є п'ятою економікою у світі, а до кінця десятиліття стане третьою після США та Китаю.
Делі побудувало 3-мільярдну економіку за 31 рік. Щоб подвоїти цей показник, індійцям знадобиться ще всього 7 років. Але вважати, що Індія стане чемпіоном наступних десятиліть, лише ґрунтуючись на своєму велетенському населенні, ризиковано. Звісно, це ключовий фактор їхнього зростання. Можна посперечатися навіть, що необхідний. Але щоб позбутися образу бідного сусіда Китаю, потрібно дещо більше. І Індія це має. Та почнімо з основ. Між 2016 та 2022 роками, коли західний світ був зайнятий розмовами про президентство Трампа і коронавірус, кількість індійців, які живуть за межею бідності, скоротилася зі 126 до 15 мільйонів. А за останні 30 років ця цифра впала на майже 400 мільйонів. Коли людям не доводиться щохвилини думати про те, як прогодуватися, природно, що їхні цілі і дії змінюються. Більше того, цей процес в Індії збігся в часі з масовим поширенням доступу до інтернету. Так ми підійшли до чи не найважливіших статистичних даних нашого десятиліття. У 2009-му доступ до інтернету мали приблизно 5% індійців. Це близько 60 мільйонів людей. Згідно з матеріалами по Індії від Digital 2022, в Індії мешкає близько 790 мільйонів користувачів інтернету. Це 57% населення. До 30-го року це буде понад 90% або 1 мільярд 200 мільйонів людей. Найбільше у світі. Звісно, близько мільярда китайців теж мають доступ до інтернету. Чому це так важливо? По-перше, розширення доступу до інтернету в Китаї також було складовою економічного успіху країни в останні роки. Але між Індією і Китаєм є одна значна відмінність. Індійці розмовляють англійською. Від цього змінюється все. Китайці, хоч зараз і є найбільшою етнічною групою в інтернеті, фактично залишаються відокремленими від решти світу. Навіть якщо вони обходять обмеження за допомогою VPN, мовний бар'єр залишається. Для великої частини населення Індії його не існує. Це означає, що впродовж останнього десятиліття 700 мільйонів користувачів приєдналися до західного інтернету. За кілька років додасться ще 500 мільйонів. Чому це так важливо? Тому що інтернет – це найбільший у світі зрівнювач можливостей. Вікіпедія дає доступ до найбільшої енциклопедії у світі. Google та YouTube – це найбільші у світі університети, а подкасти на Spotify дозволяють вам слухати найвпливовіших людей у бізнесі, фізиці чи медіах.
І все безкоштовно. І все англійською. Підліток, який кілька років тому постійно був голодним, зараз має доступ до такої бази знань, про яку навіть члени найбагатшої індійської касти ще 30 років тому могли тільки мріяти. Звісно, починати доводиться з самих низів, але за допомогою інтернету та ШІ вирватися з бідності і досягти принаймні середнього класу стало реально. Існує ще один аспект, про який не варто забувати. Велика індійська міграція в пошуках кращого життя була спрямована переважно на США. Діти цих іммігрантів народилися або були виховані там. Їхній потяг до грошей, технологій і бізнесу був дуже потужним. Це добре ілюструє кількість індійців на керівних посадах американських компаній. Alphabet, Microsoft, Novartis, Adobe, IBM. Це лише 5 із 27 мільярдних компаній, на чолі яких стоять індійці. Але крім генеральних директорів, є ще тисячі розробників, підприємців та інвесторів. Наприклад, Навал Равікант чи Баладжі Шрінавасан, які служать прикладом для мільйонів індійців, які тільки приєднуються до цифрового світу. Цифри починають відображати зміни, що відбуваються. У 2016 році в Індії було 452 стартапи. У 2022-му таких компаній стало 84 тисячі. Венчурний капітал цих компаній у 2021-2022 роках становив 64 мільярди доларів. Це більше ніж за 8 років між 2012 та 2020 роками, коли було зібрано 54 мільярди. Важливо, що цю зміну відчувають не лише індійські підприємці, а й держслужбовці. Цього всього не сталося б без платформи India Stack. Під час візиту в Індію Білл Гейтс так прокоментував цю платформу. Зараз Індія знаходиться за крок від великого стрибка. Це справді так. Це єдина країна у світі, яка пропонує такий відкритий і безпечний інтерфейс. Індія скоро перейде на новий цифровий рівень. Про що говорив Гейтс? India Stack має такий фундаментальний вплив на розвиток Індії, що ми мусимо на цьому зупинитися. У 2009 році всього 5% індійців мало доступ до інтернету, і лише 17% з них мали банківський рахунок. Сотні мільйонів людей були відрізані від фінансової системи, що тягнуло за собою значну втрату продуктивності, податків та сповільнення соціально-економічного розвитку. Крім того, у 2009 році 400 мільйонів індійців узагалі не мали посвідчень особи.
Також у 2009 році було запущено систему Aadhaar, що на гінді означає «фундація». Це спричинило глобальні зміни. Перший із трьох аспектів платформи IndiaStack, Aadhaar – це найбільша у світі біометрична система. Головний економіст Світового банку Пол Ромер назвав її найдосконалішою у світі системою ідентифікації особи. Через кілька років було запущено систему електронної ідентифікації від Aadhaar і KYC. Другим аспектом платформи IndiaStack є уніфікований платіжний інтерфейс, або UPI, який є електронною платіжною системою в реальному часі. Хай як банально це звучить, але вплив цих двох явищ виявився безпрецедентним, і статистика це ілюструє. Згідно з аналізом Банку міжнародних розрахунків, щоб залучити 80% населення до фінансової системи, зазвичай потрібно 46 років. Індія досягнула цього показника за 7 років. І ми говоримо про країну з мільярдним населенням. Світовий банк оцінює, що Aadhaar і KYC знизив вартість залучення нового клієнта для банків і фінансових інституцій з $23 до 15 центів. Це зниження вартості на 15 тисяч відсотків. В результаті місцевий телекомунікаційний гігант Reliance Jio здобув 100 мільйонів клієнтів за 6 місяців після введення eKYC. Це неймовірні показники, які, мабуть, не вдасться повторити. UPI за 5 років став п'ятою найбільшою за обсягом розрахунковою системою у світі після Visa, WeChat Pay, MasterCard і PayPal. Що стосується кількості платежів у реальному часі, Індія є першою ще з 2020 року. Ця система базується на центральному органі – Національній платіжній корпорації Індії, яка ліцензує банки на використання технології. Останній аспект платформи IndiaStack об'єднує всі ці відомості. Система захисту даних DEPA – це також законодавча база, яка визначає, які з цих даних можна поширювати, щоб компанії та особи могли їх захистити або скористатися ними. Дані шифруються та пропускаються через агрегатор акаунтів, який слугує і посередником, і поліцейським при обміні даних між різними суб'єктами. Це дуже загальний опис системи, яка змінила Індію. Більш детальну інформацію можна знайти у статті «Інтернет-країна», посилання на яку ви знайдете в описі до відео. Отже, результатом стало те, що 700 мільйонів індійців отримали доступ до інтернету. За кілька наступних років ця цифра зросте ще на 500 мільйонів. Також там з'явилася одна з найдосконаліших біометричних і фінансових систем у світі.
Скоро понад мільярд людей з однієї з найбідніших країн світу вийдуть на один ринок з рештою англомовного світу, пропонуючи свої послуги за значно нижчу ціну. Йдеться не лише про сферу IT. Розвиток штучного інтелекту, віртуальної реальності та візуальних технологій відкриває цілий спектр віддалених послуг. Індія від цього дуже виграє. Зрештою, хто найбільше прагне і може скористатися своїм технологічно вигідним становищем? Звісно, не все у світі чорне і біле. Існує багато відтінків. На Індію чекає і багато перешкод. Крім цифрового світу, існує і фізичний, в якому Делі стикається з багатьма труднощами. Індія Стак показує, що країна намагається реформуватися зсередини, і їй це вдається. Проте складна бюрократична система, упереджена законодавча і податкова система та корупція роблять Індію непривабливим місцем для ведення бізнесу. У рейтингу країн, у яких легко вести бізнес, вона знаходиться на 63-му місці. Це особливо добре видно у сфері виробництва, частка якого у ВВП є дуже низькою, зважаючи на потенціал країни. Порівняно з сусідами Китаєм, Бангладеш та В'єтнамом, де виробництво становить 22-28% ВВП, для Індії цей показник становить усього 13% і знижується вже кілька років. Частка сфери надання послуг становить понад 50% ВВП. Щорічно на ринок праці виходять 8 мільйонів молодих індійців. Проте лише половина дорослих індійців працевлаштована, проти двох третин у Китаї. Серед тих, хто працює, 90% мають роботу без регулярної оплати, стабільного робочого часу і пільг. У 2021 році 10 мільйонів індійців претендувало на 35 тисяч робочих місць на індійській залізниці, тобто це по 300 претендентів на одне місце. З цієї причини деякі аналітики скептично ставляться до того, що Індія скористається виходом західних, зокрема американських компаній з Китаю. На папері Індія є бездоганним кандидатом. Найбільше у світі молоде населення, низька оплата праці і наближення до Китаю є очевидними перевагами. З іншого боку, Армінд Субраманіан і Джош Фелман пишуть у зовнішній політиці. У серпні 2022 року капіталізація фондового ринку Індії зросла на 160 мільярдів доларів. Майже 80% від цієї суми належить одному конгломерату – Адані Груп, засновник якої раптово став третьою найбагатшою людиною у світі. Іншими словами, умови не є рівними для всіх. А проте можна сказати, що Індія Стак є початком масштабнішого процесу спрощення і гармонізації правил і законів. Він займе багато років, але він уже почався, і Світовий банк, і Міжнародний валютний фонд з оптимізмом дивляться на майбутнє Індії, незважаючи на згадані проблеми.
Світовий банк вважає, що Індія знаходиться в кращій позиції відносно глобальної напруги, ніж інші економіки, що зростають. МВФ стверджує, що успішна імплементація реформ і вищі, ніж очікувалося, дивіденди від діджиталізації підвищують потенціал розвитку Індії в недалекій перспективі. Інфраструктура, що швидко розвивається, також добре впливає на таке позитивне бачення майбутнього. На неї витрачається майже 100 мільярдів доларів на рік. В рамках проєкту Бхаратмала поступово вибудовується мережа доріг. Ініціатива відстає за графіком, але очікується будівництво 34 тисяч кілометрів доріг і трас. Вартість проєкту становить приблизно 130 мільярдів доларів. Метою проєкту Сагармала є побудова нових портів та створення особливих прибережних економічних зон. Його вартість – 116 мільярдів доларів. Ще однією ознакою змін навіть у виробництві є дії найдорожчої компанії у світі – Apple. Виробництво цієї компанії в Індії лише починає розвиватися. Компанія передає виробництво айфонів на заводи на півдні Індії. В країні було виготовлено близько 3 мільйонів одиниць лише у 2021 році. Здається, що це мало, якщо порівнювати з 230 мільйонами з Китаю. Але якщо зважити на покращення умов в Індії і те, що компанія витрачатиме там заробітну плату на 50% менше, ця різниця в цифрах скоро, напевно, скоротиться. У вересні компанія Apple повідомила, що планує виготовити 5-10% одиниць нового iPhone 14 в Індії. У листопаді Foxconn, виробник пристроїв Apple, оголосив, що разом із місцевим партнером побудує в Індії 20-мільярдний завод напівпровідників. Величезне населення країни, як в Індії, безпосередньо посилює її політичний центр. Але справжня сила країни полягає не в консолідації зусиль мільйонів бідних громадян, а в колективі сильних особистостей. В Індії живуть мільйони поки що бідних людей. Останні роки ознаменувалися підвищенням продуктивності на індивідуальному рівні. Мільйони людей вирвалися за межі бідності, отримали доступ до інтернету, що знизило бар'єри. Це разом з розвитком підприємницької діяльності, яку стимулює платформа India Stack, є комбінацією, яку важко ігнорувати. Звісно, в країні досі присутня безліч структурних проблем, але якщо відкинути білий шум і подумати про ключові рушійні сили росту, можна припустити, що Індія зможе. На нашому каналі раніше не було такого ознайомчого відео на тему Індія, але днями ми продовжимо, розповівши, як Делі та уряд Моді використовують цей потенціал. Чому Індія така близька до Росії, яка є молодшим партнером Китаю? Чи буде втрачено потенціал, про який ми говорили, зважаючи на націоналістичну орієнтацію Народної партії Індії?
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а за можливості підтримуйте створення українських перекладів фінансово. Реквізити є в описі.